Сура Ас-Саджда. Земний уклін, Ім'я Аллаха Милостового, Милосердного, аліф Лям Мім. Писання зіслане, в чому немає сумніву, від Господа світів. Чи вони говорять? Він вигадав його. Та ж ні. Це істина від Господа Твого, щоб ти застерігав людей, до яких раніше за тебе не приходив застерігач. Можливо, вони підуть прямим шляхом. Аллах той, хто створив небеса, землю і те що між ними за шість днів, а потім утвердився на троні. Немає у вас, крім нього, ні покровителя, ні заступника. Невже ви не замислитесь? Він керує всіма подіями з неба до землі, а потім вони сходять до нього протягом дня, який триває тисячу років за вашою лічбою. Такий той, хто знає потаємне і відкрите, всемогутній, милосердний, який створив кожну річ як найкраще і почав творити людину з глини, створив її нащадків із краплі жалюгідної рідини, а потім розмірив людину та вдихнув у неї від нашого духу. Він дарував вам слух, зір і серця. Мало ж ви дякуєте. Вони запитують, невже коли ми загубимося у землі, то постанемо в новому творінні? Та ж ні, не вірують вони взустріч зі своїм Господом. Скажи вас забере ангел смерті, який має над вами опіку, а потім вас повернуть до вашого Господа? Якби ж ти бачив, як грішники схиляють голови перед своїм Господом? Господи наш! Ми побачили і почули поверни нас, і ми будемо робити добро. Воістину, тепер ми впевнені. Якби ми побажали, то вказали б кожній душі прямий шлях, але справдиться слово моє я неодмінно наповню геєну джинами і людьми усіма. Скуштуєте за те, що ви забули про свою зустріч із цим вашим днем воістину, і ми забули вас. Скуштуйте вічної кари за те, що ви робили, віруючи в наші знамення тільки ті, які, коли їм про них згадують, падають ниць, прославляють хвалою свого Господа і не вивищуються, вони підводяться зі своїх лож, щоб кликати Господа свого зі страхом і надією, жертвуючи те, чим ми наділили їх. Жодна душа не знає. Яка насолода очей прихована для них за те, що вони робили, невже віруючий такий самий, як і нечистивець? Ні, нерівні вони між собою. Для тих, які увірували і робили добро, сади раю стануть гостинним притулком за те, що робили вони, а притулком для нечестивців буде вогонь щоразу, коли вони бажатимуть вийти звідти, їх повертатимуть. Скажуть їм скуштуйте вогняної кари, яку ви вважали брехнею? Окрім великої кари, ми дамо їм спробувати й кару малу, можливо, вони повернуться. Хто ж несправедливіший за того, кому нагадали про знамення нашого Господа, а він відвернувся від них? Воістину, ми помстимося грішникам. Ми дарували мусі писання. Тож май сумніву щодо зустрічі з ним, і ми зробили його дороговказом для синів Ізраїля. Ми поставили серед них провідників, які за наказом нашим вели інших прямим шляхом, за те, що ті були терплячими та впевненими в наших знаменнях. Воістину, у день Воскресіння твій Господь розсудить між ними у тому, про що вони сперечались. Невже не вказало їм прямого шляху те, скільки поколінь ми знищили раніше, а вони ходять по їхніх житлах. Воістину, у цьому знамення, то невже вони не прислухаються? Невже вони не бачать, що ми проливаємо воду на суху землю і виводимо нею посіви, які їсть і ваша худоба, і ви? Невже вони не поглянуть? Вони скажуть, коли ж прийде той суд, якщо ви правдиві? Скажи у день суду, невіруючим не принесе користі віра їхня і не буде їм відстрочки. Відвернись від них і чекай адже чекають і вони.